Це Платон Гальперін. Йому 17, більше 10 років він займається шахами. Згадує, його захоплення цим видом спорту почалося зі школи.
Познакомился, когда в школу пришли с объявлением, вот я попробовал, как-то не сразу зашло, потом зашло, и вот я уже без перерыва 10 лет играю в эту игру. Мне всегда с детства нравился какой-то дух соперничества, вот, и после чего мне вообще начали нравиться шахматы. Я самый первый решил какую-то задачку, вот, ну и подумал, что в принципе можно всегда так делать, и как-то начал стремиться к этому.
Платон займався у Чернігівському шаховому клубі. На перші серйозні змагання поїхав у 10 років, після цього 6 разів ставав чемпіоном України. У 15 років став міжнародним майстром з шахів з однією нормою гросмейстера.
Гроссмейстер — это самое высокое звание в шахматах, мне до него пока чуть-чуть не хватает. Для норм нужно определенное количество иностранцев, там определенная сила игры в конкретном турнире, то есть, но это нужно просто сыграть два турнира, там, может быть, чуть сильнее свои силы или в свою силу, желательно за границей, чтобы поймать число иностранцев, ну и все.
Зараз Платон займається сам, без тренера. Каже, вчиться по книжках, а рівняється на чинного чемпіона світу Магнуса Карлсена.
С тех пор, как я там набрал какой-то достаточно серьезный уровень, основной источник материала — это книги. Вот, очень много сейчас выпускается качественного материала.
Платон майже щодня грає в інтернеті, а під час карантину виграв кілька онлайн-чемпіонатів. Але, каже, віддає перевагу грі віч-навіч. Найдовша його партія тривала 7 годин на одному з чемпіонатів України.
Ничья получилась, но там прям остросюжетный триллер какой-то, а не партия.
На питання, хто розумніший – штучний інтелект чи людина, відповідає так.
Когда программа Deep Blue обыграла Каспарова, вот с этого момента уже начался процесс того, как компьютер стал умнее человека.
Платон каже, шахістам, як і усім спортсменам, потрібні фізичні навантаження.
В шахматах, там на любом турнире, мне кажется, просто выходить с номера, играть и уходить обратно — это не очень ок. То есть, ну, я сам на шахматных турнирах стараюсь заниматься спортом, это действительно полезно.
6 серпня Платон поїде на турнір до Латвії, де стане на крок ближче до своєї мети, а це звання гросмейстера. Гордій Єрмак, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.